Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас цілий день немає води. Вимкнули з попередньої ночі і включать аж завтра зранку. Також вимикають світло. Буває, що по декілька разів на день. Пишіть, яка у вас зараз обстановка, дуже цікаво дізнатися, як і в інших містах України. Подивимось мої порожні баночки. По-перше, закінчилась ось така велика упаковка з мультивітамінами та мінералами з сайту IHERB від бренду Allmax. Тут було всередині 30 пакетиків на 30 днів прийому і всього 270 капсул або таблеток. Тут вітаміни представлені і в капсулах, і в таблетках. Склад кожної таблетки або капсули вказаний окремо на самій баночці. Склад дуже хороший. В основному приймав чоловік перед тренуваннями. Бачите, тут на упаковці вказано, для чого це потрібно. Для підтримки м'язів, енергії, суглобів, мозку, омега-3 – це здоров'я серця, підтримка шлунково-кишкового тракту та імунної системи. Комплекс сподобався, була хороша знижка, мінус 50%. Зараз я теж його іноді бачу в розділі суперакції. Теж з сайту IHERB мій улюблений чай від бренду Twinings. Нічний, заспокоюючий, для підтримки нервової системи, для гарного сну, без кофеїну, з ромашкою та м'ятою. Також добре впливає на стан шлунково-кишкового тракту. Чай цей подобається, замовляю неодноразово, і якщо не знімуть з продажу, як це часто буває на IHERB, то буду ще повторювати. Зараз користуємось милом Dove відновлюючим. Замовляла на сайті Notino, там хороша ціна зазвичай на продукцію Dove, і також бувають часто знижки. Подобається вся продукція Dove в основному. Не замовляла тільки останнім часом шампуні та кондиціонери. Все інше гарної якості і хочеться повторювати. Я закінчила дитячий лосьйон для тіла сайту IHERB з трояндою та геранью, зволожуючий. Він має гарний склад, приємний ненав'язливий аромат легкий, легка текстура, швидко вбирається, не липкий, не жирний. Сподобався, була хороша ціна на момент покупки, але, напевно, зараз він знятий з продажу, тому якщо не залишу посилання, то значить на сайті вже немає.
Зволожуюча маска з сайту IHERB від бренду esfolio. Ось така красива упаковка з корівкою. Вона обіцяла освітлюючий ефект, об'єм 100 грам, можна сказати, що немаленький. Всередині ось така баночка, до неї ще прикладалась лопатка для того, щоб гігієнічно можна було дістати продукт. Маска з молочним протеїном. Звичайна зволожуюча, більше ніякого особливого ефекту не помітила. Така прохідна маска, спробувати один раз, повторно замовляти бажання не виникло. Чоловік закінчив аромат від компанії Oriflame Glacier Rock. Це його улюблений, він користувався і попередньою версією. Я думаю, що змінився тільки флакон, аромат залишився таким, як і був. Дуже подобається. Зараз я відкрила ось цей, як ви бачите, нова бутилочка Venture Unlimited. Мені дуже сподобався, такий приємний, свіжий, якийсь навіть морський аромат. Але чоловік сказав, що цей кращий. Він би краще повернувся знов до Glacier. Тому, напевно, наступним разом по хорошій ціні повторю саме його. Ще від компанії Oriflame я закінчила скраб для обличчя із серії Optimals. Тут об'єм 75 мл. Вже третя упаковка цього скрабу була в використанні. Він кремовий, підійде для дівчат після 40 років, шкіру не травмує, не пересушує, хоча там такі ощутимі часточки в цьому скрабі. Є ще бажання повторювати, хоча, повторюсь, вже багато упаковок було в використанні, але є такі продукти, до яких хочеться повертатися знову і знову. Тому, напевно, цей скраб один із них. Дитина закінчила зубну пасту з сайту IHERB Kids Crest з полуничним смаком. В цьому тюбіку був об'єм 119 грам, це її зараз улюблена. Користувалась задоволенням. Зараз відкрили нову від Crest, також з полуничним смаком. В неї не супер екологічний склад, але якщо ви не любите м'ятні пасти, любите пасти з якимись смаками, наприклад, ось полуничний або є кокосовий, ще інші смаки на сайті IHERB від різних брендів, то можна скористатися такими пастами. Мені більш подобаються м'ятні.
Від компанії Yves Rocher я використала кондиціонер для волосся з календулою в об'ємі 200 мл для придання блиску. Продукт дійсно хороший, волосся легко розчесувалось, не ставало швидко жирним. А раніше, коли я робила замовлення в цій компанії, то моїми улюбленими продуктами були саме шампуні та кондиціонери. Зараз я там нічого не замовляю, бажання повертатися в цю компанію поки що немає. Ще один кондиціонер є в запасі, буду ним користуватися. Далі, друзі, будуть добавки. Закінчила від Doctor's Best сірку MSM з Opti MSM. Тут було 180 капсул, приймати потрібно по 3 капсули в день в порції 3000 мг. Сірка дуже нам потрібна для підтримки нормального стану волосся, нігтів, шкіри, суглобів. Я бачу хороший ефект, тому майже на постійній основі цю добавку використовую. Закінчила ось такі жіночі мультивітаміни та мінерали 50+ від Ultamins California Gold Nutrition, 60 капсул на 30 днів прийому. Багато разів про них розповідала, що тут всі вітаміни і мінерали в гарних формах, які добре засвоюються. Також тут містяться ізофлавони, коензим Q10 дозування 100 мг. Це дуже така дороговартісна добавка, метил B12, екстракти овочів, фруктів, ягід, грибів для підтримки імунної системи, різні ферменти для кращого перетравлення їжі. На мою думку, дуже хороший комплекс, тому за $1 я його замовляла багато разів. Зараз, по-моєму, чоловічий ще можна замовити за такою ціною. Батько мій закінчив ще одну баночку концентрату чорниці для підтримки зору, він використовує від Natural Factors. Багато разів ви бачите її в моїх відео, і в покупках, і в порожніх баночках. Це така добавка, яка поки є на сайті, завжди буде в нашій родині. Вона дієва, працююча, тому використовуємо капсули гелеві темного кольору з рідиною всередині. Найкраща чорниця на сайті, на мою думку. І ще забула вам показати, що закінчила пробник крему від Vichy Liftactiv Supreme для нормальної та комбінованої шкіри. Бачите, порожня баночка, дуже мені сподобався. Я теж про нього розповідала, що він добре і зволожує, і живить шкіру, і підтягує, і зменшує прояви видимих зморшок, і також Робить шкіру матовою, приємною на дотик і добре підходить для подальшого нанесення макіяжу. Тому вже повторила повнорозмірну версію, зараз її відкрила і з задоволенням далі користуюсь. Думаю, що буду відкривати для себе нові продукти Виші, тому що зараз, повернувшись до цього бренду через багато років, я була приємно здивована. Хоча склад не такий корисний і якісний, екологічно якісний, як у корейських брендів, але ефект хороший. Друзі, це всі продукти, які закінчились на сьогоднішній день. Якщо це відео вам було цікавим і корисним, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд, бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. І посилання на всі продукти, які я сьогодні показала, буде, як завжди, в описі відео. Всім до побачення!